Прошу сфокусуватися на мені, камера.
Не вийшов з машини, прострелили коліно.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість.
Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити.
Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні, і тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Відчуваю, сьогодні буде довга розмова.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість.
Добре, я згоден. Ті кроки, що я пропонував з вдосконалення мобілізації ось в цьому відео, це системні зміни, які вимагають великих зусиль, а головне часу. І так, ці кроки треба було робити ще мінімум 2 роки тому, як почалась повномасштабка і мобілізація. Але, ну хто це зробив би? Оті кадрові хмирі, які всрали все, що можна. І це не значить, що ті кроки робити зараз не треба. Треба. Бо умовно через 2 роки нам вже нічого не допоможе з таким підхідом. Коротше, це все складне питання. Час втрачено, але загроза втратити нашу країну величезна і без нормальної мобілізації, вона не єдиний фактор, але це фундамент. Ми не витягнемо. Давайте скажу інакше. Загроза подальшого цивілізованого життя під загрозою і не тільки в Україні. Так що, повторюю, без нормальної мобілізації ми не витягнемо. Так, Андрій, а що робити? То, що ти зараз кажеш, то все вірно, але робити то що? А ось це і є питання пріоритетного порядку. Що таке зробити, щоб результат почав з'являтися одразу? По-перше, зрозуміти, що вдала мобілізація для країни, якою ми намагаємося стати, це в першу чергу бажання основних верств населення захищати цю країну. А країна – то не ті тупі напівсовкові лозунги, якими постійно намагаються кормити новобранців квадратні динозаври з часів Великої Отечественної. Країна – це громадяни, інституції, системи, суди, правоохоронці, які працюють на покращення життя в країні, на бажання будувати саме тут своє майбутнє. І я згадав ті настрої, які були на початку повномасштабного вторгнення. Згадав, через що я пішов у ЗСУ, у що вірив, що хотів захищати, що і кого сподівався побачити у ЗСУ. А потім Згадав свої відчуття через 2 тижні, 4, 8. Згадав всіх, хто мене оточував, а там було багато добровольців. Згадав, чи шкодували вони, чи я, що пішли у ЗСУ. Як гадаєте? А напишіть свої варіанти в коментах. До речі, поки ви пишете свій варіант відповіді, правильний я дам наприкінці випуску. Я нагадаю, що цей канал має можливість існувати тільки завдяки вашій підтримці. Тому я завжди вдячний кожному патрону чи пригостившому кавою. А реквізити, як завжди, в описі. Так, Андрій, ось тобі твоє горнятко кави. І давай от без цих бла-бла-бла робити що? А я скажу, два до біса простих кроки, які відносно легко зробити, і вони, а це головне, одразу дадуть позитивний результат і закладуть базу для подальших глобальних позитивних змін. Крок перший. Яйця в кулак. Стріляти в коліно і силою примушувати бути свідомим громадянином. Якщо ви гадаєте, що мова піде про чуваків, які форсують тису, чи тих, що ховаються у бебі-боксах, то ви взагалі дивитесь не в той бік. Королева Англії Єлізавета II. Коли почалась Друга світова, їй було 13 років. В той час Англія зізнала наймасштабніших бомбардувань городів, що до цього не бачило людство. Дітей евакуйовували до Північної Америки, але королівська сім'я, включно з дітьми, залишилась в Англії. Коли Єлізаветі виповнилося 18 років, вона приєдналася до жіночого допоміжного територіального корпусу водієм вантажівки. В останній рік війни вона зустріла і покохала свого майбутнього чоловіка, лейтенанта королівського флоту Філіпа. Вінстон Черчилль з автобіографічних спогадів. Молодому офіцеру доводилось використовувати особисті та родинні зв'язки, щоб опинитися на передовій. А до своїх 30 років Черчилль взяв участь у 3 військових кампаніях. Кожного разу за власною ініціативою і кожного разу користуючись зв'язками і знайомствами, навіть за свій кошт. Принц Гаррі, син англійського принца, а тепер вже короля Чарльза та принцеси Діани, намагався потрапити на війну в Ірак, але його відрядження туди скасували з міркувань безпеки. Не дивлячись на це, після початку війни в Афганістані Гаррі таки зміг подолати перешкоди і потрапив з солдатами своєї країни на передову. Ні в штаб, Ні генералом чи адміралом галактичних всекосмічних сил, ні на культурний, юмористичний чи економічний фронт, а солдатом армії її величності, виконуючи бойові завдання, приймаючи участь в бойових операціях. Олена Степанів, українська історикиня, викладачка географії, громадська та військова діячка, перша в світі жінка офіційно зарахована на військову службу в званні офіцера. Не викладачка, звісно, Львівського політеха. Була ув'язнена в радянських таборах. Франклін Рузвельт, молодший син 32-го президента США, служив у ВМС США під час Другої світової війни. Джек Лондон молодший, син видатного письменника, служив у ВМС США під час Другої світової війни. Джон Кеннеді, майбутній президент США. Із-за проблем зі здоров'ям не був призваний до армії, але завдяки наполяганням та впливу свого батька він таки потрапив до армії у 1941 році. Служив у ВМС США, з часом став командиром торпедного катера. І під час одного з боїв Кеннеді був поранений і, не дивлячись на це, врятував 11 з 13 своїх моряків. Його брати, до речі, також були у війську і воювали. Рональд Рейган, майбутній президент США, військовий. Під час Другої світової пішов добровольцем, але був призначений на небойову посаду за станом здоров'я. Джордж Буш, майбутній президент США, служив у Нацгвардії Техасу, брав участь у В'єтнамській війні. Король Данії Фредерік X проходив військову службу у підрозділі подводних плавців. Син прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу, зараз у воюючому Ізраїлі, Авнер Нетаньягу, мобілізувався до армії та вирушив на фронт. До речі, дуже не хотілося в цей пантеон піхати кривавий совок, але для розуміння подальшого контексту треба. Вибачте мене одразу за це. Сини Сталіна. Обидва під час війни за виживання країни, навіть такої мерзенної та огидної, яка ж сама ту війну і розв'язала, воюють. Той, що Яков Джугашвілі навіть у полон потрапляє і гине в концтаборі у 1943 році. Це все я до чого. Якщо твоя країна воює, якщо твоя країна на межі виживання, і ти кажеш, що обов'язком кожного захищати країну, то саме ти та твої близькі, родичі, друзі повинні бути взірцем та натхненням для інших. І чим більше ти на долоні і голосніше говориш о обов'язках громадян, тим більше ти Чи твоє оточення має бути взірцевим прикладом? Дуже огидно, коли ти пропонуєш жорстку відповідальність, посилену мобілізацію, прострілювати ноги, а твої друзі, колеги, родичі та діти знаходять відмазки, які на голову не налазять, особливо тим, хто вже зазирнув в обличчя справжньому, нештабному фронту. Камбріг ТРО Стуженко.
Не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, іначе ми не переможемо.
От я завжди кажу, мотивація. От послухав цього командира і все. Ну, хочу під його командування. Що хочеш зі мною роби, а хочу і все. Не розумію, як це працює. Наколінники тільки треба бронебійні. А то, знаєте, я такий капуша, заберуся ще при виході з машини, а він мені коліна прострілить. До речі, у цього камбріга є син Стоженка Микола Анатолійович, і він чомусь не в третій штурмовій демонструє своїм прикладом, як штурмувати посадки. А, так він депутат Смілянської міської ради, що на Черкащині. І якщо він піде добровольцем на фронт, то зупиниться вся діяльність Смілянської ради. Удої впадуть, яйця по 17 гривень нестися перестануть. Але є в нас і такі, як Коля Котлета чи Ляшко і його охоронець, які продовжують свій дешевий популістський цирк, як і в довоєнні часи. Наприклад, охоронець Ляшка на протязі всієї служби при отриманні бойових з київського котла не вилазив. Гадаю, так само, як і його патрон. Натомість пхати своїм ротом фальшиві патріотичні пластмасові промови, то ми попереду всіх.
Тому, коли ви йдете на фронт, нічого не бійтесь, тому що на вас дивляться ваші діти.
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
А що наш мер Києва, який обіцяв, якщо почнеться повномасштабна війна, то буде боронити неньку з автоматом у руках?
Хлопці в віці, у нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від 20 до 40 років зараз приходять і кажуть гроші на ЗСУ, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Зрозуміло. Теж зазиває молодиків, які сильно переймаються за Україну, і йти до лав ЗСУ. Ну, я тут з ним сперечатися не буду. Хлопці, тут треба зрозуміти, якщо не ми у ЗСУ і самі зсередини, вбиваючи ворога, не змінюємо то саме ЗСУ та свою державу, то ніхто замість нас це не зробить. Так що за ці слова йому пред'явити нічого.
Але я хочу подивитися, як два сина Кличка переймаються за Україну. Впевнений, що його то сини воюють. Але ну якщо раптом ні, то точно все роблять задля перемоги. Збори, волонтерство, поїздки до підрозділів на нуль. Ну а як інакше може бути у мера столиці країни, що воює? Два сина мера Києва. Єгор Деніел, 24 роки, і Максим Олександр, 19. Вони, мабуть, не сильно переймаються за Україну і спокійно грають у баскетбольчик у Штатах. Може, брат мера Києва у лавах війська?
Ви знаєте, що у вас є сьогодні ще один потенційний резервіст? Я керівник центру територіальної оборони.
Моя мотивация – это любовь к моей стране. Эта любовь меня мотивирует защищать нашу страну, защищать наш город. Поэтому сегодня я подал документы, чтобы быть в бригаде территориальной обороны города Киева.
Цікаво, а хто з тих, хто також на початку 22-го пішов у ТРО, зміг потім такий: ну все, досить, поки що без мене. Мер Львіва Андрій Садовий. Ну, тут та я впевнений, це ж родина справжніх патріотів. Скільки років людина очолює саме бандерівське місто. Тим більш, сам Андрій Садовий в інтерв'ю на початку повномасштабки розповідав, що всі діти навчаються у Львові та не планують нікуди виїжджати. Більш того, він заявив, що старший син був у військкоматі, навчається і ще не пройшов військову кафедру, але щойно він її закінчить і отримує спеціалізацію, піде в армію на фронт.
Про синів. Вашому старшому сину зараз 20.
Да, вже 20.
А йому приходила повістка?
Він вчиться, вчиться.
Угу.
І він пішов, звичайно, там ходить на облік, все як має бути. Я думаю, що всі пройдуть війну і всі мають пройти потужні вишколи. Взагалі, я більше сповідую цю систему, яка є в Ізраїлі, коли і чоловіки, і жінки повинні служити в Збройних силах.
І ось з'ясовується, що 21-річний Іван Павло Садовий, це знову одна людина, цього року закінчив бізнес-школу Ноттінгема в Британії, судячи з даних сайту Nottingham Business School, і вже працює в тому ж місті маркетологом.
Як зазначено в його профілі на LinkedIn. Там же він подає заявку на стажування в Каліфорнії, США, а влітку був у Швеції. А його молодший братику, 19-річний Тадей Лука, і це знову одна людина, теж не чалиться в Україні, бо тут скучно і ракети літають. Краще тусити в Амстердамі та Данії. Я не впевнений, що у вас виникло таке ж питання, як і у мене, але Іван Павло, Егор Даніель, Тадей Лука, Максим Олександр. Ви що, не можете визначитися з одним ім'ям? Чи то ви так бажаєте долучитися до блакитної крові? Так прийшов час долучитися за допомогою заліза та крові. Заліза та кров, якими ви повинні захищати свою країну. Ваша повинність більше, ніж у любого, кого ТЦК тягне у свій бусик. О, а цей, ну, котрого впіймали. Грінкевич. В мене питання. От батя у тебе найбільший забудовник міста Львів. Знов цей Львів. А також батя найбільший постачальник Міністерства оборони. До останніх подій. А ти то до чого? Мобілізація у нас для всіх. Чого це ти замість мобілізації та вивчення складових АК займався вивченням сквірта Морозюк?
А чому ні? А чому ні?
Ротару – ікона української поп-сцени. Червону руту не шукай вечорами. А ось її внука, також співака Анатолія Євдокімова, на початку повномасштабки впіймали на кордоні, коли він намагався... Впіймали, наругали. І вуаля, зараз він все ж таки за кордоном. Вистачило мізків просто гроші воєнкому дати. До речі, знайомтеся, голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Тут будьте впевнені, якщо в нього є син та навіть донька, вони то точно у лавах ЗСУ. Дмитро Табурець, 27 років, син генерала. По деякій інфі на початок війни був в Україні, але вже згодом героїчно тримав парижський котел, а у 2023-му, судячи з соцмереж, потрапив вже до іспанського котла. Тяжке життя художника, який не вміє у сквірт.
У мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший же день ловить снайпер і стріляє.
І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш.
Євген, давай я тобі і твоїм друзям з 95-го кварталу відкрию оченятки, тому що ти живеш у розовому світі з веселкодуповими поні, і закон для тебе та твоїх друзів не працює. Всі, хто добровільно чи по мобілізації потрапив після початку повномасштабки до лав ЗСУ, не мали ніяких навичок. В перші дні та тижні тисячі твоїх співгромадян без всяких навчань потрапляли на фронт і майже голоруч стримували ординську навалу. Відкрию тобі секрет. Твої анекдоти про Арестовича краще будуть працювати, якщо ти станеш кулеметником і почнеш їх розповідати, принагідно розчеловічує окупантів за допомогою свого кулемету. От я впевнений, що знайдуться і ресурси, і сили, щоб за місяць з тебе зробити першокласного кулеметника. У багатьох і цього не було. Резюмуючи перший крок, який я назвав «яйця в кулак», хочу сказати: не шановні можновладці, законотворці, творчі особистості та інші бійці піздабольних фронтів. Саме ви, ваші друзі, родичі та діти повинні стати тим самим локомотивом мотивації задля мобілізації. Саме ви повинні свою шану здобувати у реальній боротьбі зі зброєю в руках у справжніх битвах. І це явище повинно стати масовим. Саме цей крок допоможе нашій країні одразу у двох напрямках. Перше – мобілізаційна мотивація, і друге – найшвидше реформування армії. Тому що коли сини мера Києва стануть піхотинцями у 125-й бригаді ТРО, то навряд чи якийсь офігівший комбат буде підривати машину цих солдат гранатою, тому що йому так захотілося. А якщо ви, можновладці, великі бізнесмени, рішали, прокурори, судді, генерали, мери, творчі особистості, ваші друзі та родичі з якихось причин не в змозі зібрати яйця в кулак, то йдіть за крейсером «Москва». Крапка. Тепер до вас, мої кремезні українці. Я впевнений, у вас, як і у мене, іноді, особливо у моменти чорної туги, десь глибоко у серці прокидається хробачок, який прогризає гарячу плоть серця дивними наративами та питаннями. Андрій, агов, навіщо ти воюєш проти них, якщо ми такі ж? У нас же одне з ними слово пацана, за що ти воюєш? За умовність кордонів країни, що вигадав Ленін?
За Зеленського, за Залужного, за Бандеру, за депутатів. І коли таке відбувається з вами, згадуйте не Кличка чи Садового, не Безуглу чи Колю Котлету, не 95-й квартал чи Пороха, а Сенцова. Олега Сенцова, українського режисера, який став воїном і командиром. Згадуйте його не як реальну людину, а як алегорію на ту людину, ким повинен стати кожний українець. Тихий, десь звичайний, зі своїми людськими потребами та бажаннями, але не бачивши іншого розвитку подій, крім взяти у руки зброю, щоб зупинити зло. Тому що ми з вами воюємо не за депутатів, державу чи країну, навіть не за мову, яка сама по собі є інструмент цієї боротьби. Ми воюємо з справжнім злом, раковою пухлиною, яка пускає свої метастази по всьому світу. І ми, як країна, яка понад 300 років була під впливом цих метастазів, дійсно дуже схожі у потворності. На жаль, але це правда. І щоб вилікуватися від цієї прокази, треба видалити причину. Кожен з нас повинен стати Сенцовим, Редісом, Оленою Риж, Маркусом, Хижаком, героєм, який, дивлячись в очі мерзенної хворобі, і каже «Слава Україні!». Крок другий. Командира у тюрму. Але це вже в наступному випуску. На жаль, я не в змозі оперативно робити такі великі випуски. Хоча завдяки вашій підтримці це взагалі стало можливо. З часом, думаю, збільшити команду, а не робити все в одне обличчя. Бережіть себе, кремезні українці, і допомагайте ЗСУ. Відповідь. Так. Але усвідомлення того, що ця країна і ця армія не зміниться без нас, без мене, без тебе, стало ще більше.